Так, друзі, хочу показати, що у нас вийшло з щеплення. Так, це минулорічне щеплення. Так, це те, що ми в цьому році, у двадцять третьому році щеплювали. Так, ось такі, такий невеличкий приріст. Хочу сказати одну річ, що це ми зараз на В Д Н Г, на В Д Н Г, до речі, завівся якась дуже <laughs> людина, яка типу думає, що вона мені весь час допомагає. Я весь час замотую, щоб сонце не спалило листя, а от приходжу на другий день і обов'язково розмотане, блін. Ну, вже чотири рази робив це. Ось буквально день тому людина розпакувала і от бачите, абсолютно все пропало, всохло. Так само на цих це молоде, молоде, ну, ці молоді живці, які в цьому році ми зробили, вони ще навіть, ще навіть не розпустилися. Це я вже замотав, воно <laughs> було як завжди розірвате. Я, коротше, три рази їх заматував файликами, міняв файлики, потім замотав стрейч плівкою, і все одно, блін, якась знайшлась людина, яка прийшла, все це розірвала, блін, розпакувала. Блін. Ну, реально, якщо ви знаєте таких людей, блін, будь ласка, порекомендуйте не лізти не в своє діло, блін. Цими добрими справами дорога в ад вистелена, як, як ви знаєте. Тому, будь ласка, не розпаковуйте, коли вас цього не просять. Ну, таке. Так що так, в цілому результат хороший, ну, якби не ці е, добродіятелі, то було б ще краще.